Вітання всім! Ранок! Прекрасна, чудова пізня осінь. У промінчиках сонечка, що сходить. Дуже велика краса, дуже-дуже гарно. Золота осінь, грибочки вже помалу закінчуються, але по одному-два попадаються дуже гарні, дуже красиві. Можливо, ще й буде. Можливо, ще й будуть рости. На цьому тижні повинні бути дощі, і якщо не буде морозів, то ще є надія цього року щось знайти. В даний момент дивимося, любуємося красою і збираємо поодинокі, поодинокі, але хороші, гарні, міцні, пізні осінні гриби. Дуже прекрасний краєвид наших Карпат. Ось і знов лісова мандрівка. Пізня осінь. Сьогодні шукаємо гриби не на полянах, бо тільки що звітом так їх нема. Поляни там далеко світяться. Але переходимо в глухий ліс. Можливо, тут щось нам повезе. Ну, оглянув декілька місць і все-таки знайшов гарного, дуже гарного пізнього білого гриба. Ось один. Ось такий він красень. Надзвичайно гарненький, надзвичайно. Прямо аж любо любуватися. Йдемо далі. Збоку від нього ще двійнятка. От. Отакі от двійнятка. Гарні, міцні, тверденькі. Ось отакі от. Справи у нас сьогодні з грибами не дуже густо, але будемо шукати так, по одному, по два, по три. Можливо, і ще щось буде. Цікавий сьогодні день. Дивимося, що у нас тут є. Знову глухий ліс. Ох. Ох-ох-ох-ох-ох. Який красень.
А далі ще один. Цей же явно молодший і набагато жирніший. О! О, який красень! А ну йдемо до його братика старшенького. О! Ну цей поважний, але на сушку піде. Отака гарненька двійнятка. Такі гарненькі двійнятка. Ну, якось так.